Лека шефелек, шелек, шефелека. На цей бій я готовий заряджений. бій буде видовищний. А у нас поєдинок у розділі Кей Комбат у вазі до 75 кілограмів. І у червоний кутрингу запрошується. Антон Черніко. Мене звати Антон Черніков, представляю місто Київ. Займаюся тайландським боксом кікбоксингом. Неодноразово представляю на чемпіонаті України, чемпіонатах світу, Європи. Заківбоксин та таїландського боксу. У мене є досвід з виступу на хард комбат в лізі, ка 1 були чудові суперники. На жаль, так складалося, що я поступався, але на цей бій я готовий заряджено. You don't need to understand, eh? Hey. We on know the time. You don't need to understand, eh? Hey. You just show how to do it when you don't know what to say. Tell me how you can win if you can't play Moving fast, already gone. Yeah, but you bringing me back. Try to double cross me dog. Just let me relax. Stop assuming what we doing. Keep it moving. E-U-S-N-I-K-U-T-R-E-N-H-U-Z-A-P-R-S-U-I-C-A. <laughs> <laughs> You think that I'm running in place? Y'all really testing my patience. Right for I blow up this spot, I had to get back to the basics. What if my talent is wasted? It's sick, but I'm lacking the placement. Мене звати Ситник Богдан, я представляю місто Павлоград. Моя база це кікбоксинг, я майстер спорту міжнародного класу, а також чемпіон світу та Європи з кікбоксингу ВАКО. Досить цікавий та потужний суперник. У нас є план на бій, тож бій буде видоучний. And if you're trying to test me a beast you gon need Liam Neeson in a test it's flagrant, you're testing your luck. If you think you'll make it out, then you're sadly mistaken. Care yeah. what you put putting your stake in, cause I ain't got no patience and no limitations. You're trying to figure me out and I know I don't make sense. But no one's there when you call, like you trapped in the matrix. You need to take a break from it, I think you should take six. Cause yes, I hold a throne and no one else can replace this. The pain will only go deeper the harder you chase it. I'm the greatest that you ever made, it's time that you face it, so tell me. Why you still testing my patience? Trying to turn me into something I ain't trying to be. All that hate is a heavy rotation. You gon' lose yourself, quit testing me. Uh, don't make me lose my mind, don't make me lose my mind. Поєдинок у розділі K-Combat у вазі до 75 кілограмів відбудеться за регламентом. Три раунди по три хвилини. І воєць червоного кута. Багаторазовий чемпіонний призер чемпіонатів України з комад Самозахист Іко. кікбоксингу тайландського боксу. Чемпіон світу з кікбоксингу у розділі К1. Антон! Черніков! Боєць синього кута, майстер спорту міжнародного класу з кікбоксингу Вако, чемпіон України Європи та чемпіон світу з кікбоксингу ВАКО. Богдан Ситник! Антон Черніков. синій кут, Богдан Ситник. Досвідчений бійців. А категорія до 75 кілограмів. Розділ Кей-комбат на турнірі, хард комбат. Має бути цікавий бій. Тут легше, до речі, давати прогнози, ніж поєдинки 2 на 2, бо там взагалі передбаєшся щось ніж... лежав. Там не встигаєш просто щось сказати, там відбувається. Але тут зазначив, що Ситника багато разів бачив бої і хлопець ну, такий потужний, потужний однозначно. Ну, для мене це новий боєць, але я вже. Бачу, що він такий маст... більш, більш кікерський, мені здається, ударник. Так. Ну і бачно, що він досвідчений. Да? І титули вони кажуть самі за себе. Антон Черніков працює у стійці. Працював у стійці шульги, змінює стійку протягом бою. Хай кік. Поки що Антон Черніков придивляється другим номером. Ну, знову ж таки, дивиться, Богдан витягує трішки на себе, на себе, і потім комбінацію він наносить саме на зустріч. І у нього такі більш серійні ручки, якось більш легкі. Нормальний такий лівий мідел. Більше треба бити такого в цій ситуації. Щоб противник просто боявся відривати руки. Каліна. а треба вже удар. Дуже довго тримає ножку. Підкопив Антон ногу. Так, двічі пробив. Збити з них не вдалося опонента. Ну, бо... Тут не можна, мені здається, витягувати на себе противника. Да? Все ж таки кей-комбат Правила. Мені здається, саме Антону не вистачає роботи передньої ручки. Типу, щоб більше більше передня рука була в роботі. Да, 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 да. Спокійно, щоб через ліву ручку він вже вицілював ногу або іншу руку. Це даремно, він так потягнув на себе. Але хайк красивий був. Не такий жорсткий, але ефектно було. І клінь знову. Вів працює Богдан. Раз, два, дві руки нога, дві руки нога. Влучає зараз Антон, але і пропускає водночас. Опускає, до речі, часто руки. Після свого удару саме. Так. І залишається після своїх ударів, іноді вдається ухилитися, іноді не стигає. Ну, Він не розриває дистанцію, просто не відходить після удару, а лишається на цій самій дистанції. Це нормально, треба нормально так поножки. Помилка саме Антона в тому, що він намагається одним першим ударом влучити в противника. Та і все. І він заряджається дуже на цей мідол. Але саме мідел пройде після тин-тин одна-дві руки, і потім вже цим міделом можна було і дістати. Раунд. Другий раунд. Трохи перепочили спортсмени, послухали своїх тренерів. До речі, свіжими виглядають у нього ободва. І цей раунд Антон знову починає у стійці шульги. Він загалом мені здається шульга. Ну, так, але змінює стійку походу. Ну, да. Поєдинку знову ж таки. Тут питання, чи природний від чи все-таки це вже ну, перевчився. Тут, ну, ми, то, ми, що... ми цього не знаємо. А... А рухається інколи навпаки вліво, а має рухатись вправо. Шаг вправо, лівий мідл. він буде там. А він йде постійно під ударну ручку. Бачите, під ударну ногу противника. О... Потужний мідо, але блок і лоу кік пропускає після цього. Мідл yeah, нормальний, але він навіть неприємний по, по... по приклічу також. Так, і він руки відбиває теж послідовно, але знову ж таки, чи... цієї протяжності цього поєдинку вистачить для того, щоб. Шаг вправо, лівий мідал, хочеться сказати. Вправо мідел. Вибачте. І все одне не вистачає передньої ручки. Передні ручки, роботи передньої руки. О, ось такий. Розмін. Знову. Заряджений Антон на таку от вибухову роботу, але е, чи не вперше в цьому поєдинку ми побачили дійсно таку серію агресивно дуже голову влучає. хайкіт. кіт така... справа Бефіс, але видно було цей бекфіст. Недопідготовлений, як на мене трохи. Ну Його вже розкрутила по інерції, і він вже, мені здається, що вагався бити чи не бити, і так подумав. А, удари. Хорош медал був под руки. Ще медалок. Єсть мінус рука. Мені здається, відбита рука. Отбив руку, відбив руку, нема руки. Нема просто права. Є медал. Ще медал по печінці туди. Зараз буде. Коліно вставляє е, Антон. Ну що ж, поєдинок вирівнявся, це точно. І нав навіть да. зараз у Черніково є певна перевага. Ну, можливо, рано про це говорить. Лівий але... медал. Він тисне. Лівий медал. Мені здається, там відбита рука права. Саме Оце uh -huh. в, чому, в чому сила мідла. Ти можеш садити його так, що просто руками після того не хочеться бити. Або не, не хочеться відривати руки від корпуса, щоб не пропустити саме по ребрах цей мідл. Або відсадити так притличчя, що рука просто не розгинається. Але ручками зараз двійкою влучив ситник, відзначимо. Трішки відпустив Антон. Нормально таке. Ой-ой-ой, каліна там. Не треба нахилитись так. Віддав. Є, ще там. Ну. Дійсно, права рука, ну да. якщо не відбита, то підвідбита. Вона, ну, вона вже не може працювати. Повноцінно він не, не рухається. Треба підлаштовуватися зараз Богдану Ситнику під роботу з акцентом на ліву руку передусім. І пересуватися. Відповідно, це непросто, Це дуже непросто з таким атлетичним опонентом, як Антон. Ну і слід не потрапляти під цей мідел кік, також е, на це треба зважати. Так, да, ну все одно буде момент. Прийде час, коли цей мідл кік. Все прилетить. Ну, мінімізувати ризики, як мінімум, варто було б. Ой-ой, як жорстко заходить, а, Антон. А от навіть по тактики. Змінилась у нас картинка, так? Дістає Богдан. Mm -hmm. У Богдана є ліва рука, він, він боксує лівою рукою. Правої руки у нього майже нема. І він, навіть, він зараз більше працює ножками з дистанції. Просто ножками з дистанції. Він на класі цей раунд проводить. Опа, ай-яй-яй, дуже неприємне падіння таке. з ж таки на, ту, на праву руку. Антону Чернікову треба більше наносити ударів трішки. Він, мені здається, перестойнує в цьому раунді. Хороша Пап... серія від Богдана і клінч одразу. І от цей клінч рятує Богдана від багатьох неприємних наслідків, які могли бути. Він виграє ці кілька секунд, має можливість передихнути і знову розпочинаємо ось таку. Щось Маневр та, до та, і підпускає, що кажучи, Черніка цей раунд. Він мав би дотиснути свого противника, у нього є всі можливості для цього, але він щось перестояв. Та так, Так, і він, він перестояв першу п -п половину раунду, а потім просто розгубився. один ні, nee, тут клінчем діло не допоможеш. Лівий мідол. Ох ти! Перший лівий мідол за цей раунд. І ще лівий. Вот, так треба було працювати з самого початку. Але час впливає, і... і кожен, кожен клінч працює yeah. на Богдана, мені здається, зараз. Ой, хороший. Але блок, але було ефектно. Ну, Бодя просто зараз красавчик. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Хто ну, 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 ну. кого? Хто <laughs> кого переманить? Зміщується в сторону, щоб не потрапити саме під, під лівий мідолки. Богдан ситник. Ну, на досвіді. Скажімо так, на досвіді. Класна така провокація від обох обо бойців. Такі опустили руки. Дуже видовищно було. Бекфіст. Бекфіс був з лівої руки і з правої. Да. Ну що ж, побажаємо суддям успіхів. Хороший бій, знову ж таки, відзначимо клас бійців і ем, клас матчмейкерів, які підбирають такі пари. Я призначає екстра раунд тривалістю дві хвилини. Екстра раунд, я скажу вам так, це, мабуть, на користь все-таки Антона Богдану буде важко. Богдан класний класний боєць. Дуже технічний. Я би перший, третій віддав йому, другий віддав Антону, але судді. Ну, куди нам? Судіть. Він просто. Боєць такого класу, що він перестроїв тактику по ходу поєдинку. У нього команда дослідженна, також це. E, були підказки. E, він, дуже сильно, він дуже сильно терпить, у нього дуже сильно болиться рука. І перший мідел одразу він потрапив в цю руку. Зараз Черніков буде більше намагатись працювати першим номером, тиснути на Богдана. Богдану треба якось відбігати. Да? У нього є лише передня ручка, ліва рука і ножки. Треба все ж таки тримати дистанцію. не треба лізти в цей клінч, бо Антон, ну, він дуже фізично сильний. Премезний хлопець. Да, да, це і, це таки... Ой, і у нього лівий прямий небезпечний зараз. І він виступає також по тайському боксу. Клінч для нього звична просто ситуація. Також я десь чув, що він. Е... Виходець з боротьби колись. Mm -hmm. ще те, теж говорить про потужний каркас. Так, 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 Антон просто намагається вирвати перемогу. Мені іноді здається, я можливо помиляюсь можливо, це бомкові але Антон здається іноді. От на автоматі хоче лікоть викинути і і пригальмовує руку. От таке я бачу. да, Щось було подібно таке. Тяжко. Клінч, каліна. Обмін. в клінчі. Дуже небезпечна була головою. Рух головою від Антона. Ще є, сила, ще є сила на вертуху, коліна назустріч. <гум> <гум> Навіть ще. Звідки сила є у цього хлопця? Знову щось готує таке. Под... <гум> <гум> а, який за спільний докіп! Просто відганяється ми ударами Богдан Суперника. Як повільно для них зараз впливає час, я просто не можу це уявити. Екстра раунд, екстра раунд на хард комбаті. Підтискає Богдан. Не дістає, не дістає Хлопський медол, дуже швидкий. Так, долучив праву руку, не дивлячись на біль. Але лівою після цього влучив. Права не, не, не знайшла ціль. Тут він розуміє, що часу залишилось дуже мало і треба вже через не може, напевно. Завершується дій. Я думаю, що другого раунду вже не буде. Ну Це... no, не повинно. Цього нема про за правилами просто. Зараз судді мають визначитися таке переможця цього двобою. Звичайно, видовищний поєдинок і перемогу в ньому здобуває одноголосним рішенням суддів. Боєць синього кута Богдан Сит Неймовірний поєдинок показали хлопці, екстра раунд, але все ж, все ж перемогу здобув синього кута Богдан Ситник. Облиски хлопцям і прошу не залишати ринг, а кілька слів взагалі враження від поєдинку. Наскільки важко, і заплановано пішов і от екстра раунд, фінальний завершальний. На останньому буквально подиху, чи все вдалося. Усім привіт, друзі. Дякую вам за підтримку. Якщо чесно кажучи, був дуже важкий бій. Ви всі бачите, що супротивник фізично сильніший за мене. Але, як то кажуть, ми реально не знали, що не може бути по-іншому. Ми сюди прийшли тільки за перемогою, і багато знають, чому ми за нею прийшли. У нас був план на бій, тому з порадою тренерів. У нас все вийшло і. Звісно, слава Україні! Дякую. Ну і ви йшли фактично ну, на рівних три раунди. Тільки в екстра раунді визначали переможця. Як враження, наскільки важко було от в останньому раунді викластися, але і, ну, і де чого не вистачило, на вашу думку вам. Хочу подякувати команді супротивників особисто. Богдану Ситнику. Дякую за крутий бій. Все йшло по плану до третього раунду. Все нормально. Класний бій. Сподіваюсь, вам сподобався. Але головний бій у нас триває. Для того, щоб про це нагадати, мій брат зараз на Донбасі. Куча моїх хлопців, так само один із них мій секундан. Остався один з 12 в живих. При евакуації підтримуємо його, будь ласка. Тож не забуваємо заради кого, завдяки кому ми тут. Слава Україні.